Вечірня мітохондрія Дуся вийшла на прогулочку і шукає їжачків. Да, Дуся? Мітохондрія. <laughs> Дуся! Дуся, бабуся! Дуся, бабуся! Де там їжачки? Де їжачки твої? А? В якому кустарнику? Моститься зараз будеш чи ні? Підемо далі? Підемо далі, да? Дуся, бабуся. Ух ти, бабуся. Переживали за тебе глядачі, що ми тебе лупимо за те, що ти на дивані спиш, поки нас немає вдома. Не лупимо, ми її любимо. Да, Дуся, вона користується цим. Дуся.
А он бегает, глянь.
А, це той резвий той.
О, молодец.
А вчора дружили, чи позавчора.
Ну нормально, нормально. Дуся. Цуценята, Дуся.
Все, <laughs> погралися, да? Як завжди, звізда цього ефіру Дуся. Подивіться, які гарні трояндочки. Понюхайте. Ой, дивіться, які гарнюні. Отільки подивіться. Треба буде вас взяти вдень і погуляти вас якось вдень. У мене завжди немає часу. Дивіться, ці краплиночки. Дивіться, яка краса. Троянди почали цвісти, їх багато. Ну що, погулять вас колись, вибрати мені час. Погуляти вас, а он дивіться. Дивіться, яка краса. Як гарно. Не забувайте донатити. Допомагайте нашим котикам-захисникам, щоб ми могли бачити це все у вільній Україні. Тихої ночі всім. Дуся, хто там? Їжачки? Де там їжачки? Немає. Я зараз подивлюсь. Немає там їжачків.
Не могут быть и тут, она двора вот тут приползал как-то ежик.
А, ти пам'ятаєш, да, що десь тут вони були. Ах ти ж така жопа рижа. Поколота, але їжачка поцілувати хоче. Да, Дуся? Ти їжачка хочеш поцілувати?
Так, иди сюда. Рядом.
Скажи, папа, що мені треба їжачка. Да? Дуся? Де їжачки? Нема їжачків. Додому вже пішли. Давай, додому. Погуляла, погралася і додому. Давайте посмотрим, что там делает Дуся. Я вже собралась уходить, а ти, рыжежопый бубліхвост, да? Дочекалася, поки мама буде взуватися, і я тебе спалила, да? Поки ми дома, ти на диван не лізеш. А тепер, думаю, ага, батьки пішли, да? Слухаєш, стоїш? Батьки пішли, і можна залізти на диван, да? А що ж мої подружки скажуть? Вони цей плед купляли і казали: не дай Боже, Дуся буде на цьому пледі. Не дай Боже, а Дуся рада старатися. Ноги загоріли, <laughs> як в сандалях. Дуся, Дуся, Боже, Боже, що ж ти оце робиш, а? Ну, знаю, що хвостом крутиш, ти погоджуєшся зі мною. Но дівчата тобі дадуть по жопі, мої подружки. Скажуть: Дуся,